Скоро прийде Христос, і тому ми не повинні спати, дрімати і думати, що це буде ще маємо ми дуже довго, так? Маємо час. Привіт, мене звуть Рена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся, тут багато чого цікавого і корисного для душі. Отож, сьогодні будемо розглядати ознаки кінця світу і взагалі поговоримо, чому колись в середньовіччі спалювали Біблії, чому так сильно були проти цієї книги. І якщо говорять, що там, ну я не знаю, фейк, це все неправда, казочки там написані так, то чому через цю книгу такі були великі заворушення і дуже багато народу постраждало, так, і що, і були навіть спалені. Всі ми знаємо історію інквізиції, були інквізиція – це коли спалюються на кострах, так, чому такі були сильні заворушення. Отож, на початок відкриємо Євангеліє від Святого Марка. Марка – це Новий Завіт, 13 розділ, він повністю, абсолютно повністю описує ознаки кінця світу. Ми трошечки його прочитаємо, я не всі слова буду читати, так, ви можете загалом почитати саменькі, ось, але я почну читати із 8 вірша, 13 Марка, з 8 вірша. «Бо настане, повстане народ на народ, і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод, це початок терпінь породільних». Так, тобто ми розуміємо, що Біблія нас попереджає, що буде творитися в кінці світу, і що ми повинні бути готовими, так? <clears throat> Це пророцтво. «Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене, на свідчення їм. Але перше Євангеліє мусить бути народам усім проповідувано. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде в тій години, то те говорить, бо не ви будете промовляти, але Дух Святий через вас. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть проти батьків, і їх смерть заповдіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений». Ну і так далі можете прочитати. Далі продовжую читати з 28 вірша, 13 розділ Марка. «І тоді він пошле, Господь, пошле він ангелів і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох». Тобто ми не будемо, скажімо так, до кінця я не розумію щось, деякі моменти, так, але я розумію так, що наприкінці, аж наприкінці, так, коли вже все, тобто вибрані не будуть приймати участі в цих всяких заворушеннях, так, а Господь пошле ангелів, і вони зберуть вибраних від чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від дерева ж фігового навчіться к прикладу, коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то знаєте, що близько літо.
Так і ви, коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої, каже Господь. Так, тобто ви розумієте, що це все дуже серйозно, дуже серйозні пророцтва. Далі, про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Це підтвердження того, що є Отець, Син і Дух Святий. Так? Далі, уважайте і чувайте, і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. І далі, з 35-го вірша. Тож пильнуйте, не знаєте, коли прийде пан дому, увечері чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, ви спите, коли вернеться він несподівано. А що я вам кажу? Кажу, тільки пильнуйте. Тобто це є реально дуже важливо, тому, як на мене, хто ще не підготовлений, так, хто ще має погані риси характеру, так, не святкує суботу, не дотримується заповідей, так, то втікайте від лихого, як пише нам Біблія, так, і починайте дотримуватися цих всіх доктрин, заповідей, щоб бути спасенним, щоб бути записаними де? В книзі життя. Ще книгу об'явлення ми окремо потім розберемо, там взагалі супер-мега великі пророцтва, так, як на мене, кожен має про них почути, прям кожен. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося через пару днів.